Чотири. Один, два. Два подарунка, як і нас двоє.
Всього? Всього лише два. Подарунки.
Типу, як класно!
І не зелене.
Може, мені попадеться три, чотири.
Що зелене? Слухай, а прикольно, до речі, прикраса. Це підходить тобі.
Але скажіть мені, відколи ця жаба жовта?
А дійсно.
Вона завжди була зелена.
А дійсно.
Відколи вона жовта?
Не труси так жабу, їй стане погано. Чи, до речі, це ж мій колір. Я могла собі пофарбувати.
О, можеш тільки ось це собі взяти.
М. <laughs> Мама полуничка. Що це таке, годинник?
Так.
О, червоне. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чотири. Боже, хто це? Veronika трохи захворіла на якийсь вірус. Змія. О, знаєш, є слово таке жаба-гадюка.
Ой-ой-ой.
О. Це про те. Чекай, новорічна прикраса. А, чекайте, і ще годинник в кепочці.